Сильна, вільна, мужня, незалежна, незламна, єдина. Це твоя Україна. І в якому б куточку нашої батьківщини ти не знаходився, знай, ти вдома. І поруч з тобою ті, хто творить нашу державу. Ми об'єднані як ніколи. Ми разом. Ми нація нескорених та вільних людей, а ти її частинка. Ти українець, ти українка і маєш цим пишатись. В Україні щорічно 22 січня відзначається День Соборності України. Також цей день прийнято називати День Державності України або День Єдності України. Слово «соборність» означає згуртованість, цілісність, неподільність, єдність, злиття, свобода, розвиток та збереження. Раніше, протягом певного часу, наша країна була розділена на дві держави – на Західноукраїнську Народну Республіку та Українську Народну Республіку. Але завдяки тяжкій та тривалій боротьбі українці здійснили свою мрію і об'єднали наші землі в межах однієї держави. Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг. Історія цієї традиції починається з 1990 року, коли патріотично налаштовані українці таким чином вирішили продемонструвати державну єдність. Українська хвиля простяглась на близько 700 кілометрів. В цій патріотичній акції взяли участь до 3 мільйонів людей. На державному рівні День Соборності України відзначається з 1999 року. Тепер Україна одна з найбільших європейських держав, і в ній проживають багато людей різних національностей. Багато років люди живуть на цій землі, працюють на користь та добробут рідної держави, яка має свій прапор, свій герб та гімн. Про це мріяв, за це боровся наш нескорений народ.
Ми маємо бути свідомими того, що лише в єдності та соборності можемо перемогти ворога і побудувати вільну і незалежну державу. Пам'ятайте, діти, що ви майбутнє України, а Україна – це ви.